Вітаю вас! Це коледж радіоелектроніки. Ми вивчаємо дисципліну, що називається радіоавтоматика. Сьогоднішнє заняття ми присвячуємо вивченню датчиків. Спочатку визначення, що є датчик. Запам'ятовуємо. Датчик – це пристрій, що перетворює фізичну величину в електричний сигнал. Відповідно, в залежності від фізичної величини, датчики можуть е, розділятись на десятки класів, десятки видів. Давайте е, уявимо собі, ну, хоча б основні класи датчиків. Ну, наприклад, фізична величина – температура. Відповідно, датчик температури. Тобто це пристрій, який перетворює інформацію про температуру в електричний сигнал. Якщо це тиск, відповідно, датчик тиску – це пристрій, що перетворює інформацію про тиск в електричний сигнал. Температура, тиск, швидкість. Швидкість – фізична величина. І, відповідно, може бути датчик, що перетворить інформацію про швидкість руху об'єктів в електричний сигнал. Там е, освітлення, яскравість. Відповідно, це пристрій, який перетворює інформацію про яскравість об'єкту в електричний сигнал. Можна назвати ще багато параметрів специфічних для різних фізичних процесів, які, може, які можуть регулюватись в автоматичній системі, в залежності від того, які, які задачі стоять перед системою. Всі ці параметри за допомогою датчиків перетворюються в сигнали. Так от, датчики, але сигнали теж можуть бути різні. Розділимо на е, три основних класи і запам'ятаємо аналогові, аналогові сигнали. Далі цифрові, цифрові сигнали і кодові. Кодові сигнали. Можна ще ви, виділити багато видів сигналів в залежності від способу перетворення фізичної величини сигнали. Але ну, для того, щоб ви вважали, що ви вже знаєте основні види, достатньо поділення на ці три види. Зупинимось на кожній з них приблизно. Аналоговий сигнал – це сигнал, в якому електрична величина змінюється аналогічно контрольованій величині. Підвищилась температура, підвищилась величина напруги. Зменшилась температура, зменшилась величина напруги. Зміни носять аналоговий характер. Але значно вигідніше, значно точніше, коли інформація передається в цифровому вигляді. В цьому разі інформація, там тиск, швидкість перетворюється не в аналоговий електричний сигнал, напругу або струм, але в сигнал у вигляді послідовності цифр. Послідовність цифр несе точну інформацію, і ця інформація в процесі використання в автоматизованій системі не втрачається. Вірогідність втрати інформації чи зміни інформації е, при цифровій подачі значно зменшується або й взагалі виключається. Тому цифровий спосіб передачі сигналів забезпечує надійність. А от кодовий е, спосіб передачі формування сигналів, що проходять від датчиків, кодовий спосіб, крім підвищення надійності, крім забезпечення передачі безпосередньої інформації, ще й підвищує стійкість системи до е, зовнішніх е, подій. Більше того, кодовий спосіб може, може вказувати не тільки один параметр, який контролюється, а декілька відразу. Кодований сигнал може нести цілий комплекс інформації від датчиків про об'єкт і дозволяє об'єднати в одному сигналі інформації за декількома виглядами. Кодовий спосіб інформації найбільш перспективний, крім того, що кодовані сигнали підвищують надійність, але ще й забезпечують захист від зовнішнього впливу, посилений, тому що застосовані коди підвищують інформаційну ємність і підвищують можливість поточного контролю за точністю передачі сигналів. Таким чином, ми розглянули І ви вже запам'ятали, що ж таке датчик як пристрій взагалі, які бувають датчики за видом контрольованої величини і які ж можна одержати сигнали. Це датчики за видом контрольованої фізичної величини. Але можна ще розрізнити, поділити датчики в залежності від його е, е, побудови. В залежності від виду побудови датчика, датчики теж діляться на цілий ряд датчиків. І я хочу вас ознайомити з цими датчиками. В залежності від принципу дії, від фізичної основи роботи, датчики можна поділити на механічні, механічні і електричні. Механічні датчики реагують на механічну дію фізичної величини. Відповідно, електричні датчики реагують на електричну складову. Якщо механічні датчики можуть формувати вихідний сигнал в залежності від механічної сили F, то електричні датчики формують вихідний сигнал в залежності від електрорушійної сили індукції, контактної різниці потенціалів, індукційного значення напруги в залежності від руху об'єктів і так далі. Через те поділ на механічні і електричні дозволяє нам е, можливість розглянути принципи дії датчиків в залежності від побудови. Дуже широкий клас датчиків в, в залежності від величини, на яку, яка є е, контрольованою величиною, можна назвати датчики резистивні, датчики індуктивні, датчики ємкісні. В резистивних датчиках вихідний сигнал залежить від опору резистору. І, відповідно, конструкція датчика передбачає спочатку перетворення контрольованої величини в опір. А вже безпосередньо значення опору в датчики використовується для формування вихідного сигналу.
Дуже цікаві датчики індуктивні. В індуктивному датчику величина індуктивності залежить від, може залежати і від величини тиску, і від величини швидкості, але при цьому конструкція датчика передбачає забезпечення зміни величини індуктивності. І вже зміна індуктивності використовується для того, щоб формувати вихідний сигнал датчика. Буде він аналоговий, цифровий чи кодований. Дуже цікавий клас датчиків, в яких використовується зміна ємності. Ємність – це величина, яка характеризує е, зміну потенціалу від величини заряду. Таким чином, є можливість конструювати датчики, які будуть формувати вихідний сигнал в залежності від зміни електричного заряду. А вже електричний заряд може змінюватись під впливом різних факторів, як температури, так і фізичної відстані, в залежності від параметрів дії, там, швидкості обертання ротора змінюється величина заряду. Величина заряду в залежності від зміни ємкості визиває зміну потенціалу і так далі. Таким чином, знаючи основні фізичні величини і зв'язок між ними, можна конструювати різні види датчиків і забезпечити формування вихідного сигналу датчика в залежності від зміни контрольованої величини і при цьому забезпечувати задану точність, задану стійкість до е, зовнішніх дій, а також можливість е, враховувати зміну зовнішніх дій для підвищення точності і об'єктивності дії датчиків. Таким чином, ми сьогодні розглянули основну ідею існування датчиків в автоматизованих системах, що таке датчики, на які види діляться датчики, які параметри, які види можуть бути вихідних сигналів датчика, яка дія може забезпечувати формування сигналу вихідного датчика і на яких принципах можна конструювати датчик в залежності від тих фізичних величин, що змінюються в процесі контролю заданого параметру. На сьогодні все.